Так вирішили володарі імперії. Чому вони так вирішили? Тому що тут ніколи так і не постала Русь. Це здавна був простір панування степняків, а потім – Великої Орди, колишніх господарів Московії. Між тим у минулому Слобожанщини міститься сама суть України. Саме тут, колись заманені Кремлем, осадилися табори степняків Черкас. Тоді сюди прикочували десятки тисяч вільних козаків з родинами, що залишили на заході за Дніпром нескінчену війну та її провідника Хмельницького. Хто такі Черкаси?
Досить часто західні космографи та історіографи відокремлювали козаків Черкас від русинів, асоціюючи останніх з населенням Русі, яку здебільшого визначали у межах від Карпат до Дніпра. Оскільки козаки найбільше зосереджувалися у степових південних районах Наддніпрянщини, в Європі часто їх вважали окремим народом, спорідненим чи то з русинами, чи то з поляками, чи то з татарами.